За добу зафіксовано 115 обстрілів. Бойовики зосереджували свій вогонь і використовували в першу чергу реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Такі факти зафіксовано 25. А крім того, використовували артилерію різних калібрів. Таких фактів зафіксовано 36. Озброєння танків 5 фактів, а також використовували під час обстрілів позицій українських військовослужбовців міномети. Таких фактів зафіксовано 33. Щодо напрямків, то на Луганському напрямку таких обстрілів зафіксовано 36, на Донецькому 26. Найбільш напружена ситуація на Дебальцевському плацдармі, там зафіксовано таких випадків 48, на Маріупольському напрямку 5. Внаслідок обстрілів, бойових зіткнень Україна за добу втратила 7 українських військовослужбовців, ще 24 отримали поранення різного ступеня важкості. У всіх поранених нині доправлено до медичних закладів, де з ними працюють медичні фахівці, надається необхідна медична допомога. Станом на цей день в госпіталях та лікувальних закладах перебувають 309 військовослужбовців, з них 19 важко поранених. 184 військовослужбовці, це офіційні дані, знаходяться у полоні. Станом на цей час Сили антитерористичної операції виконують завдання на території Донецької та Луганської областей в плановому порядку.